Що робить законним і незаконним у вашому світі певну подію чи явище? Що визначає те, що ви до чогось відноситесь і називаєте це правильно, неправильно? Де ця кнопка у вас? Звідки народжується оце розуміння, що це ось праведне, а це ні? Це моральне, а це аморальне. Законне, незаконне. Подумайте, хто оцю ось кнопку у вас формує. І якщо ми знайдемо відповідь на це запитання, то зрозуміємо, чи ми самі причина цієї кнопки і цього поділу, чи, можливо, це щось інше. Кіно, фільми, книги, література певна, можливо, якісь байки людей, які ми почули, коли стояли в черзі в суд чи за хлібом в дитинстві, а можливо, щось іще.